Добрий день, громада. Сьогодні ми будемо не показувати поля, а будемо готуватися до зими, щоб наша пюрешка була дуже смачна вместе з парадичкою і вогурком. Парадичка — це томати, помідори. Е, Зараз ми почнемо з огірків. Купили отакі от хороші огірки, не пам'ятаю, по скільки вони, але такі от хорошенькі. Значить, у нас вогурок є, перець духмяний, потім бур'яни отакі от, е, сіль та часник. І дві банки уксуса купили. Не знаю, звісно, як це бадяжить, але все ж таки. Е, продовжуємо. Спочатку ми, коротше, миємо огірки. Не, зна- не буду всі мити, бо е, нельзя, щоб в банки оставалось пусте місто. Поэтому щось миємо. Тепер ми оці от всі срачки отрізаємо в кожному огурку. Це я подивився відео в Тіктоці, там в Інстаграмі, в Ютубі, бо це перший раз е, роблю огурки і помідори. Ну, подивимося, попробуємо, як воно. Звісно, да, сильно великий огірок. Не знаю, чи поміститься. Да, поміститься в банку. Але я люблю, коли огірки е, не сильно здоровенькі. Тоді, ну, воно краще. Ну, нічого страшного. Спробуємо, що воно вийде. Коротше, отрізаємо везде попки. Огірки наші нарізані. Тепер ми беремо наші бур'яни. Це в нас укроп, е, якийсь лист, вроді черешні, і не знаю, що це. Е, Коротше, беремо, зараз понюхати треба. Е, Вроді щось прикольно пахне. Тобто, да, треба, мабуть, трошечки менше. Нам це діло треба на дно положити. Так, потім я купив перець духмяний цілий горошок. Не знаю, звісно, скільки кинуть, але кину отаку от. М, Ні, це багато сильно. Ручки давайте чотири, щоб аж язичка підпекало. Потім ми нарізали часник, кидаємо дві отаких от долічки, кладемо його якось, давайте красивенько. Ладно, не, кр- головне, що все нормально. Значить, треба їх отак от по краюшкам класти. Тепер ми налажуємо наші огірки по нашим краюшкам. От. Отак от в кружочок. Так. Так от. В нашу банку влізло скільки? п'ять огірків. Сьомий огірок получилося втрамбувати. Коротше, ця баночка у нас готова. Переходимо до іншої банки. Трамбується в нас вже друга банка огірків. Друга банка огірків виглядає теж дуже хорошо. Зараз ми в банку кладемо по одній столовій ложці уксуса. Оцтова кислота дев'ять відсотків. В один і інший.
Зараз ми кладемо в банку по одній столовій ложці солі. Чи по пів? По пів столової ложки солі, може навіть по одній. Да, по одній столовій ложці. Далі ми насипаємо по половинки столової ложки цукру. Не знаю, що за рецепт, але попробуємо. Налили. Зараз ми кип'ятимо водичку і будемо заливати в наші огірки. Наша водичка закипіла. Тепер заливаємо. Повністю? Да. Ось тако. Тепер ми цю баночку ставимо на водяну баню чи як басейн, щоб оця водичка закипіла і в нас огірки пустили якусь пінку. Зараз ми наші огірки поставили на отаку от водяний басейн. Це в нас гаряча водичка, вогоньок, і чекаємо, поки ці огурці пере... ну, запіняться, а потім перестануть пінитися, тобто застерилізуються. Знаєте що, друзі, наші огірки ще не киплять, ще нічого не, нічого не відбувається. Мені зараз срочно треба вийти, ну, по роботі, то я, скоріше за все, не попаду і не покажу момент, як вони закатуються. Тож, я прийду додому, покажу вже готовий результат, та ми продовжимо робити наші помідори. Вже дев'ята година вечора, ой, брешу, восьма година вечора, вже пройшло скільки? Півтори-дві годинки з того моменту, як там мій процес проходить без мене. Але, наскільки я знаю по інформації, що мої огірки вже стоять перевернуті головою до землі, то зараз приїдемо та й покажу, який там результат. Також зараз будемо продовжувати робити е, помідори. Да, хочеться вже сьогодні зробити, бо я сьогодні купив тих шість з половиною кілограм помідори, помідор сливка по тридцять п'ять гривнів. Ціна дуже файна. То їдемо, будемо робити цей процес надалі. Значить, от я приїхав додому і помідор, ой, огірки вже в нас догори ногами стоять. Вже трошечки піднадулися, водичка така мутненька, красива. То це означає, що? Що зараз ми приступаємо робити помідори. Значить, продовжуємо робити наші томати. На дно ми кидаємо зеленушку, лавровий лист та горошинку чорного перцю. Значить, от що в нас вийшло. По одному кусочку лаврового листу, потім е, всякої зелені, е, укроп, Е, ще щось, не знаю що, якісь степла. Ну, пахне доволі таки хорошо. Головне нам запах. Так, це ми все кинули. Тепер ми миємо наш томат і будемо заповнювати наші ємності. Наші помідорки вже вимиті, чистенькі, тепер ми заправляємо в банку. Е, так, поки ще не пізно, півбанки зробив, але трошки приостанавлююсь. Мені директор сказала брати нашу помідорку і попку е, чи зубочисткою, чи ножичком прокалювати. Зараз я покажу, як це робиться. І попку прокалюємо. Все. Це робиться для того, щоб помідора, коли вона буде кваситися, щоб вона не бабахкала. Не знаю на що, ну подивимося. Наші баночки вже практично під зав'язку повні. Тепер наша задача — це вскипятити питьеву воду і залять по саму верхушку. І, та, і зараз ми нічого не додаємо. Да, вроді не додаємо. Блін, зараз рецепт подивлюсь. Да, ми зараз нічого не додаємо, просто заливаємо по одному літрові, м, точніше, не по одному літрові, просто водички прям по саме горлишко. Сюди, сюди і сюди. Так, наша водичка закипіла, ще я забувся вам сказати, що треба головки чеснока закинути. Ну, поэтому я їх вже зверху закинув, то нічого таке. І заливаємо нашим кип'ятком. Так, друзі, значить, трошечки забувся відео знімати. Розказую, у нас тут огірки вже поставлені. Це в нас перша. У нас тут шість ложек сахара, два лі, е, дві ложки солі. Яка, значить, технологія? Розказую. Помідори двадцять хвилин в нас стоять просто в кип'ятку. Потім ми цей кип'яток виливаємо в каструлю. Е, паралельно додаємо наш состав. Тобто зараз ми в цю каструлю додали сім ложек сахара, два, лі... два ложки солі. Е, ждемо кипіння, додаємо дві столових ложки е, семи-дев'яти відсотків е, оцту, ну, кислота оцта, от, <laughs> оцтова. І сразу же виключаємо і це все заливаємо і швиденько закатуємо. Осталось у нас ще, ну, зараз це заливаємо. Зараз быстренько придумаємо рецепт в цей кроп. Зараз директор баба Люда моя позвонить і скаже мені. І робимо останню партію. Так, друзі, наконец-то последня баклажечка готова, бутильок. Так, зараз закатуємо. Тут у нас рецептура сім ложек уксусу, сім столових ложок уксусу, чотири ложки сахара, без горочки, півтори ложки солі. То зараз закатуємо быстренько і все переворачуємо. Так, ребята, наконец-то ми вже все закрутили. Я, конечно, забувся вам последні кадри заснять. Все це діло вже у нас закутане, стоїть в теплі. От огурці одні, там другі, три баночки наші з помідорками.
То, значить, вони повинні отак сутки двоє постоять. І потім будемо їх прятати уже десь на декілька місяців до зими. Завтра буду продовжувати делать. Так що, скоріше за все, далі у нас буде відео чи з села, чи теж щось наподобі такого. Так що всім дякую за перегляд. Зараз буду монтувати це відео. Всім пока.